І сьогодні ми зібрались тут, щоб підвести підсумки нашої діяльності, поділитися досягненнями та обговорити наші майбутні перспективи. І це дуже особливий момент, щоб згадати все, що ми пройшли разом, і відзначити наші спільні досягнення. І це також для мене особисто дуже важливий момент, бо це мій останній виступ як голови студентської ради. Тож почнемо трішки з початку. До нашої діяльності у нас була така подія, що в серпні 2022 року я звернувся до студентства із заявою про відмову від участі в виборах голови студентської ради. Пряма цитата. З 2020 року ми підтверджували готовність до побудови ефективного органу студентського самоврядування. Пандемія, російська окупація та численні проблеми ускладнили нашу роботу. Вибори мали відбутися в травні, але через російську агресію їх було перенесено. Через працевлаштування та зміну планів я вирішив не брати участь в виборах. Але колеги і той склад маленький, який залишився, дав мені і всім нам надію для продовження нашої діяльності. Тому починаємо, як завжди, традиційно з структури студентського самоврядування. І зараз я розкажу, яка структура студентського самоврядування в нас є наразі. Вона пройшла такий певний час і вже має такий вигляд. Починається у нас структура з ЗКС, це загальна конференція студентів, це у нас вищий рівень студентського самоврядування, там приймаються ключові рішення і затверджуються основні напрямки діяльності. Далі у нас йде студентська рада коледжу, це вже виконавчий орган студентського самоврядування, і він об'єднує здобувачів усіх рівнів для реалізації рішень і координації наших заходів. Далі в нас йде рада відділень коледжу, це вже представницький орган, який представляє інтереси студентських груп вже на відділенні. Студентська рада гуртожитку – це виконавчий орган на рівні гуртожитку, який вирішує питання, що стосується здобувачів, які проживають в гуртожитку. Студентська рада на рівні групи – це базовий, такий початковий рівень студентського самоврядування, який займається питаннями вже конкретної академічної групи. В кожної групи є своє самоврядування. Так? І СВК, студентська виборча комісія. Це постійно діючий орган, який відповідає за організацію і проведення виборів в наше студентське самоврядування. А зараз трішки про процес еволюції структури вже студентської ради, одного з органу студентського самоврядування. В вересні 2022 року яка була ситуація? До цієї дати в нас студентська рада налічувала 20 членів і 27 стажерів, тобто загалом близько 50 здобувачів в нас були активними студентами в коледжі. Після вересня ситуація дуже змінилася і на той час залишилось тільки 6 активних членів. Це разом з стажерами, тобто з того, що від них залишилось. Бо деякі члени і стажери виїхали за кордон, а інші вирішили залишити діяльність студентській раді, приділити увагу більше навчанню, так? А деякі перейшли до студентського комітету окупованого коледжу. І з 2020 по 2021, тобто до нашої реорганізації, структура студентської ради мала, в принципі, типовий вигляд будь-якого студентського органу студентського самоврядування закладу фахової передвищої освіти України. Тобто, як ви бачите, був голова, заступник, секретар, казначей і сектори ради. Після реорганізації вже з 2022 по 2023, як бачите, місцями все змінилося, адміністративний блок розширився, а комісії ради скоротилися. А це зумовлено тим, що в умовах дистанційного навчання і воєнного стану багато комісій є нераціональними. Але, в принципі, ця структура не була ідеальною і не змогла, як показав час, добитися ефективного керування. Але вона виглядала наступним чином. У нас студентська рада вже почала поділятися офіційно на адміністративний блок і на робочі комісії ради. В адміністративний блок входив голова ради, заступник голови з роботи комісії, заступник голови з організаційних питань, секретар ради, заступник секретаря і інспектор ради з додаткових балів. А комісії були комісії з інформаційного забезпечення та реклами і комісії з культурно-масової роботи. Що стосується складу ради, то він був неоднозначним. Як ви бачите, перший курс аж 62% це були нові учасники, які внесли свіжі ідеї та енергію в нашу раду. Вони активно залучились до проєктів і організаційних заходів. По факту можна сказати, що це Фундамент ради був, є і буде, але дуже багато було першого курсу, я вже сказав чому, тому що на вересень того року ситуація була складна, і я як керівник цього органу не бачив іншого рішення, як залучити велику кількість перших курсів і зберегти наш орган. Другого курсу, як ви бачите, 13%. Зазвичай другий курс тоді надавав підтримку в проведенні заходів і допомагав в координації наших проєктів, і використовували вони для цього свій досвід, який вже набули на першому курсі ще очної форми здобуття освіти до війни, так, повномасштабного, і досвіду, який вони набули в системі стажерства. Третього курсу у нас було 25%. Вони відіграли ключову роль в плануванні та реалізації великих заходів, використовуючи свої знання і, знову ж таки, навички. І наставляли вони наших молодших членів. І четвертого курсу, як ви бачите, 0%, і здобувачі цього курсу не були представлені в складі нашої ради, що свідчило про необхідність залучення старших курсів вже для забезпечення спадковості і передачі досвіду. І саме це було однією з метою на наступний навчальний рік. І, в принципі, цю мету було виконано. Яка структура у нас наразі? Знову ж таки, поділяється все на адміністративний блок ради і на робочі комісії ради. До адміністративного блоку входить голова студентської ради, віце-голова ради, секретар ради, голова ради відділень і інспектор ради з питань додаткових балів. А до робочих комісій входить наш КІП, комісія інформації та преси, і ОРВК, організаційна робоча виховна комісія. Цих двох комісій цілком достатньо для стабільної роботи цього органу. І структура надто ефективна і дуже розгалужена, і кожна посада має свої права і обов'язки, і впродовж цього навчального року кожна з посад, яка ще є далі, які я і далі розкажу, менше чи більше мала навантаження впродовж року. Що стосується КІПу, Комісії інформації та преси, то до цієї комісії входить голова, дизайнер, спічрайтер, дизайнер презентації, журналіст, відеоредактор і SMM-менеджер. А до нашої ОРВК входить військовий експерт, історичний аналітик і ведучий заходів. Також нещодавно відроджена система стажерів ради, вона контролюється віце-головою ради, і він координує роботу стажерів в робочих комісіях ради для набуття досвіду в діяльності органу студентського самоврядування як студентська рада.
Щодо складу ради, наразі, як ви бачите, ситуація значно краща, ніж ми починали. Перший курс досі залишається робочим фундаментом ради. В основному вони беруть участь в самих комісіях, очолюють посади в самих комісіях. Другий курс у нас залучені як і в комісіях, так і в адміністративному блоці. Здебільшого, звісно, в комісіях вони допомагають координувати проєкти і підтримувати заходи. Третього курсу у нас 12%. Представники цього курсу очолюють комісії, вони голови комісії і використовують свої знання та навички для планування та реалізації великих заходів. І четвертого курсу у нас 24%, це старші здобувачі, в основному вони займають позиції в адміністративному блоці і забезпечують спадковість і передають свій досвід молодшим студентам. В принципі, мета була виконана і, так, грубо кажучи, в принципі, розподіл рівномірний. А перший, другий курс, він завжди був рушійною силою нашої ради. Далі ми поговоримо про звіт Комісії інформації та преси за весь час діяльності нашого студентського самоврядування, ще трішечки захвативши 21 рік. Що стосується дописів, які були опубліковані нашою студентською радою, і підписників, тобто облікових записів, які підписалися на наші соціальні мережі. Як ви бачите, перше місце по дописам у нас займає Telegram, далі у нас іде Instagram, і останні позиції займають TikTok і YouTube. Що стосується підписників, трішки навпаки, Instagram має найбільшу кількість підписників, TikTok на другому місці, далі Telegram і YouTube. Що стосується облікових записів, які вподоблювали нашу інформацію і тих, що переглядали, як ви можете побачити, TikTok у нас на першому місці по переглядам, через це інші виглядають дуже маленькими, але, як ви знаєте, TikTok такий майданчик, де все відбувається дуже швидко, і зазвичай наш контент, контент нашої студентської ради потрапляв до юзерів TikTok, так, в рекомендаціях. І дуже маленька частина людей знаходили наш контент за пошуковими запитами і ціленаправлено знаходячи наш аккаунт.
Тому по перегляду у нас TikTok перше місце, Telegram друге, Instagram і в кінці YouTube. А по вподобайкам TikTok, Instagram, Telegram, потім YouTube. Що стосується загального аналізу, то, як ви бачите, Instagram у нас є однією з найактивніших платформ, де студентська рада має багато підписників та публікацій. І основний контент, який там публікується, складається з фото та відео з заходів наших, анонси подій, інформаційні пости. І популярність цієї платформи серед студентів дозволяє досягати дійсно великої аудиторії. Telegram у нас використовується для швидкого поширення новин та анонсів. Ця платформа у нас дозволяє оперативно інформувати студентів про важливі події та зміни. І високий рівень дописів та переглядів свідчить про ефективність використання цього каналу комунікації. Що стосується YouTube, то він у нас служить платформою все ж таки для довготривалих відео, таких як записи конференцій, заходів, інтерв'ю, у нас був досвід з цим. Хоча кількість підписників значно менша в порівнянні з іншими платформами, але відеоконтент користується широкою популярністю серед тих студентів, які шукають саме детальну інформацію та записи. А TikTok в нас є, як ви бачили, найпопулярнішою платформою за кількістю переглядів, тому що короткі відео, формати дозволяють залучати велику аудиторію і швидко передавати інформацію. І ця платформа використовується зазвичай в нас для розважальних заходів, розважального контенту та промоції заходів. Далі. Щодо висновку, у нас кожна соціальна мережа відіграє важливу роль в комунікації студентської ради з аудиторією. Ну, в принципі, аналіз ви бачили. Що стосується організаційно-робочої виховної комісії, то в першому семестрі в нас було 6 заходів, а в другий семестр у нас налічував, швиденько пробіжимось, аж 16 заходів, і цей навчальний рік був надзвичайно продуктивним і різноманітним, бо комісія провела значну кількість заходів, які охоплювали різні аспекти культурного, виховного і освітнього спрямування в вихованні студентів. Це були експериментальні проєкти, як і студентські дебати, і залучення психологів та професорів, ініціативи від військових експерта та історичного аналітика тощо. За перший семестр було 6 з середньою кількістю учасників 31 особа, за другий семестр 16 заходів з середньою кількістю 21 особа. Тобто загалом в середньому нас відвідали 26 студентів.
Якось так. В порівнянні з минулим роком це значно менше, але як є. Щодо досягнень, швиденько теж пробіжимось. Основною з досягнень ми вважаємо створення посади інспектора ради з питань додаткових балів. Це забезпечує прозорість і справедливість у оцінюванні активності студентів, стимулюючи їх до участі в заходах, і кожен учасник тепер знає, що його внесок буде визнано та оцінено. І створення такого документу, як лист активності, це дуже великий і потужний крок вперед в системі додаткових балів. І я особисто вважаю, що досягнення студентської ради в плані додаткових балів є чи не найголовнішим досягненням за нашу діяльність. І така система, яка в нас зараз є, забезпечує справді справедливий розподіл балів і визнає зусилля кожного учасника. Також перші студентські дебати 10 листопада, як ви пам'ятаєте, це теж досягнення. Налагодження комунікації через Telegram. У нас дуже розвинені групи і з членами радами, і членами радою відділень, і з іншими категоріями студентів. Також ми відродили систему стажерства, вона вже є більш дошліфованою простою мовою, і це буде постійно забезпечувати приплив нових ідей та енергію в роботу нашої ради. Також створення нормативно-правових документів, таких як статут студентської ради, регламент студентської ради та статути комісії, інші нормативні документи, вони дійсно стали краще регулювати діяльність органів студентського самоврядування. Унікальна та ефективна структура, я не перестану на це давати акцент. Найбільша кількість учасників з досягнень у нас була 77 учасників в прямому етері, це було у 2023 році. І таке випадкове досягнення опублікування мого звернення в найбільшому новинному каналі міста Мелітополь, який переглянуло близько 18 тисяч осіб. Що стосується швиденько зовнішньої комунікації, нашими основними партнерами є Студентська рада ТДАТУ, Студентська рада Мелітопольського фахового коледжу культури і мистецтв, Запорізька обласна студентська рада, студентські ради фахових коледжів ТДАТУ і волонтерські групи, такі як Невеликий збір. І щодо перспективних майбутнього. Я бачу це в трьох колах: це інновація, це залучення і найголовніше сталість, гарантування того, що всі проєкти і наші ініціативи будуть реалізовані на високому рівні і матимуть тривалий позитивний вплив. Саме ці три слова забезпечать стабільний розвиток студентської ради. І хочу сказати, що цей шлях в нас був нелегким.
але ми змогли пройти разом з вами. І сьогодні ми з вами не лише студенти, не лише викладачі і працівники коледжу, ми частина великої нашої коледжівської родини, яка підтримує один одного в найважчі часи. І я вдячний кожному з вас за вашу відданість, за вашу сміливість, за вашу працю. Особливу подяку хочу виразити нашим академічним групам, які брали участь. Також велику подяку висловлюю адміністрації нашого коледжу, директорові Олександру Васильовичу за сприяння нашій роботі. Вона дуже потужна, дуже велика, як ви можете бачити. Всім кураторам, які допомагали нам в організації наших заходів, і всім викладачам, які працювали разом з нами, і нашим зовнішнім друзям та партнерам. І впродовж цих 2 років я казав, повернулись дистанційно, повернемось очно, але не все залежить від нас, і хочу сказати, що я не відмовляюсь від своїх слів, і хай пройдуть місяці, хай пройдуть роки чи десятиріччя, але ви все одно від мене почуєте, повернулись дистанційно, повернулись очно. Дякую вам всім. Слава Силам оборони України, слава ТДАТУ. Дякую.